Слава Україні! Перемога!
Подав відставку.
Слава вам, герої! Вам! Завдяки вам! Завдяки цим хлопцям! Завдяки сотням загиблим! Сотням загиблих! Слава вам, герої! Ви є справжні герої України, кожен з вас! Друзі, але мусимо, нічого, кара буде страшна. Чи то міжнародний суд, чи український, кара буде страшна. Друзі, увага, мусимо дочитувати, тому що час іде, мусимо дочитувати.